Сьогодні своє день народження святкує моя мама Світлана Миколаївна Голіней. І з цієї нагоди вас вітають ваші сини, я і Іван. Дорога наша мама, сьогодні настав шістдесятий ювілейний ваш день народження. Це свято ви мріяли відсвяткувати у сімейному колі, у колі найрідніших вам людей. Але цьогоріч життя принесло вам випробування. Ви втратили свого коханого чоловіка, а ми свого люблячого тата, який так чекав цього свята. Але, на жаль, йому не судилося зараз бути з нами. Так випала його доля. Але я знаю, мамо, що ви сильна жінка, що ви зможете пережити оцю душевну біль. Бо життя ж продовжується і у вас, а разом з вами і у нас. Ми хоч і далеко, але завжди будемо поруч. Ми, ваші сини, онуки, небайдужі вам люди і сам Господь Бог. Більше не хочу задівати знедолену струну серця, тож до привітань. Мамо, щоб на ваших великих очах ніколи не було сльози смутку, а якщо і зроните, то тільки, тільки від щастя і радості. Сьогодні на ваших вустах хотілося би побачити тільки щиру посмішку, щоб промінчик сонця приніс вам трошечки тепла і зігрів невтомну душу. Бажаємо вам міцного здоров'я, мирного неба, щасливих життєвих днів, ну і, звичайно ж, многая літ. А так як ваше життя завжди було пов'язано із піснею, то пісню я вам і заспіваю. Надіюсь, вам сподобається. Я думаю, це буде найкращий подарунок.
Роки летять, і діти виростають, спішать цей світ широкий полонити, та вдома нас завжди батьки чекають. Для них ми будем безкінечно діти, і хай життя веде незнаними шляхами, та часто сниться батьківський поріг. Чорнобривці пахнуть під вікном у мами, як мого дитинства світлий оберіг. Мамочко моя, милая лебідко, ти пробач, що я до тебе приїжджаю рідко, тягне у село та незрима сила, та не з давніх пір ще й татова могила, що Бог дарував много літ без болю, щоб щастило вам на життєвім полі.
Ми всі тепер заручники полону, життя для нас комедія і драма, беремо в руки трубку телефону, шукаєм в абонентах слово мама. І все ж для мене завжди є святиня, той світ, де мама школу провела, там мене чекає вічна берегиня, у квітучім раю хата край села. Мамочко моя, милая лебідко, ти пробач, що я до тебе приїжджаю рідко, тягне у село, та незрима сила, та не з давних пір ще й татова могила, що Бог дарував много літ без болю, щоб щастило вам на життєвім полі. Мамочко моя, милая лебідко, ти пробач, що я до тебе приїжджаю рідко, тягне у село, та незрима сила, та не з давних пір ще й татова могила, що Бог дарував много літ без болю, щоб щастило вам на життєвім полі, щоб щастило вам на життєвім полі.